двадцять тисяч молоденьких сосен висадили у Харкові на одній із локацій Київського району. Дерева, які росли тут раніше, прожили півстоліття. Ці ж уже через сім років сягнуть п'яти метрів. Вся засаджена плантація дорівнює двадцяти одному гектару. Та ж ділянка, на якій ми знаходимось, вісім гектарів. Тепер тут молодняк. Старі сосни довелось зрубати, розповідають працівники Харківзеленбуду, бо шкоди деревам завдали обстріли окупантів, хвороба коріння, комахи-шкідники та сам вік дерев.
Почему деревья пропадают? У нас каждый год получается, что засуха летом очень большая. Поскольку у сосны корневая система поверхностная, ей не хватает воды. Вторая причина то, что ее поражает корневая губка, это заболевание, и оно развивается постепенно и переходит в то, что со временем дерево засыхает. И еще э, поражает э, уса, усатый э, древогубец, жук.
Наразі у Харкові триває акція «Зелена весна», ще й погода сприяє перебуванню на свіжому повітрі. Тож посадити сосни вирішили саме цими сонячними днями. І до доброї справи, ініційованої мерією, долучились не лише працівники Зеленбуду та лісгоспу, а й мешканці навколишніх осель. До речі, декілька сосен залишаться в історії Харкова як висаджені особисто мером міста, бо Ігор Терехов теж узяв участь в зеленій акції.
Ми домовились, що ми тут будемо висаджувати по весні. Я обіцяв висадити тут нові дерева. Ми зараз висаджуємо двадцять тисяч дерев, і хочу сказати, що ця територія, вона буде внесена в майбутній проєкт зеленого каркасу, а це дуже важливий проєкт для міста Харкова, і ми будемо його здійснювати. Тому зараз це перший крок к цьому проєкту.
А ось для цієї жіночки Антоніни Васильівни сьогоднішня акція є своєрідним мірилом часу, бо вона, будучи студенткою, брала участь в закладанні цього соснового бору ще п'ятдесят років тому.
Ми навчались в технікумі, на практиці були, тут ще сосновий бір тільки починався, ще ні моста, зрозуміло, що не було, був підвісний міст, ходили через річку.
І сьогодні Антоніна Васильівна з турботою і ніжністю за допомогою фахівців дає життя новому лісу. Каже, серце радіє за Харків, що він оживає, розквітає.
Що наш город живе, що висаджуються квіти, висаджуються рослини, що у харків'ян любиме місце відпочинку як було, так і буде.
Так, Харків незламний і квітучий, і завдяки турботі люблячих своє рідне місто мешканців буде ще гарнішим і комфортнішим. Яна Біляєва, Олег Синицький, Ігор Мікенін. Новини Харків.